Купляєте фільтр бокси, обов'язково зазирніть всередину. Обов'язково. Чим вони всередині пакуються, просто дивіться. Якісний фільтрбокс, да? Ну, тут резинка не потрібна, тому що він хаває повітря звідси і проходить зсередини. Але подивіться на це фільтруюче гівно. Дивіться. Бачите? Давайте трішечки. Десь так от видненько, добре, да? Дивіться. І по факту, коли ми його ось так от витягуємо, ми дивимося, воно ніде його не прижимало. Тут трішки і все. Тому що воно навіть затоненьке. Оці отвори, під отвори, <laughs> тут закручується саморіз. Дивіться. Та це, ну, воно нічого, воно, по-перше, не пропітане. І що з цим фільтрбоксом, що без нього? Є такі от фільтруючі заготівки, якщо вже нема <clears throat> окремо, також мають продаватись, коли купляєш фільтруючий окремо на певний фільтрбокс, це ліадовський, Ліад 90, то можеш вибрати і подивитись, і ти сам уже його туди пакуєш. Оце я вирізав, я отак от ставлю. Добре, що є шаблон, ставлю його чуть більше по периметру вирізую. По-перше, вони йдуть товсті, от сепіївський, нікому не треба, подарую. Але дійсно, в кого є сепія, це оригінальний його. Він був запакований. Сепій не беремо в ремонт, нема коли і... А він, можливо, комусь добрій людині пригодиться. Дивіться, тонюсінька хрінь. О, це пропітане, але давайте я встановлю, я вирізав, встановлю і покажу різницю. Давайте ще раз запам'ятаємо, як сидить оця от хрень. О, дивіться, та тут <laughs> вітер дує туди і назад. Тепер встановлюю це. Ось. По-перше, оці от заготівки, вони йдуть уже пропітані. Оці кольорові більше, ці менше. Але подивіться, воно по товщині. Так, треба вибирати опір повітря під кожен, але це можна маніпулятивно іншим способом. І, як правило, чим більший опір, на такому опіру він не буде їхати добре, реально. Він буде на повному газу, буде пропадати взагалі. А тут вже правильно. Ну, він ось від цього, бачите, жирненькі руки і трішечки можна в маслі пропітати це, але воно, коли обробляєш, це одне, коли він вже оброблений, можна ось такою там пропіточкою допомогти йому. Так. Ну, давайте вже і з того, і з того боку, тим паче тут правильніше його буде з цієї сторони, тому що він зсередини. Різні конструкції. Дивимось, дивимось так от уважно.
Дивимося уважно, звідки він йде і куди виходить. Ну, воно собі розце. Непогана ця манол, звісно, не мотюль з азотом, але непогано. Ну, ось так от. Можна, в принципі, ще й запакувати, якщо для цього, але це буде вже пере. Ось. Ось. І ми навіть от прижимаємо. О. Бачите? Це буде правильно. Ну-ка, прижмемо її, покаже вона де. Ось, ось, ось. Гарно її туди, де потрібно, да, по периметру, і воно зафіксувало. Оцей фільтр-бокс буде вже справді дієвий. По-перше, корпус я не факаю, вони класно зробили. Чому вони кидають туди? Ну, мабуть, тому що вони продають корпус, а це, мабуть, на Ямаху, да, на брендові ці <laughs> 100% цей фільтр-бокс би продавався без цього і без цього. І, можливо, без ще ось цих от патрубків. Але це таке. Ну, треба бути готовим також до цього і страхуватись, звісно. Бо буває, кажуть, розказують, я дуже правильний, ви не розумієте, я все купляю, я стежу, я поставив новий, мені сказали, що він нормальний. Ну, таке. Довіряй, но провіряй.